Куп'янський район. Ми йшли на заміну, нас відвезли, тобто це вже вечором було, нас відвезли, нас провідник проводив, ну, по якихось обстоятельствах, або провідник, він уставший був замучений, тобто вже пару днів він там був, тобто він не туди нас відвів. Тобто вийшло, що ми попали, тобто, на російську. Я не знаю, чи то був оборонний їхній пункт, чи вони там нас чекали, тобто вони нас там зупинили, ми навіть не знали, чи це наші, чи ні, тобто спілкувалися там по раціях, виясняти. І, по суті, нас одразу взяли в плен. Нас було шестеро. Тобто 25 це грудня 2023 року ми в лісі, я так думаю, що це десь в лісі, бо ми 4 дня, считаю, в якійсь клітці на дворі просиділи, тобто на морозі, без криші, без нічого пролежали 4 дні, без їди, тобто нас не кормили в цей час. Посадили на поїзд. Ми спитали, куди ми їдемо, той сказав, що в дуже страшне місце, як би сказати. Ну і там саме страшне, як би сказати, в полоні — це перший день прийомка. Тобто над тобою можуть і здіватися, бити, ну багато чого, кості ламати. Було, що з нашої групи, нас 30 чоловік перший поїхала група, одному поламали ребра, там комусь вивихнули руку. Ну, від того, тобто, всі в синяках, тобто опухші руки, ноги, тобто повністю, що ти не можеш ні лежати, ні стояти. Там людей били постійно, дубінками. Ти йдеш на обід, тебе б'ють, ти йдеш з обіду, тебе б'ють. Можуть прийти просто побити і уйти. Просто так, без причини. Вони показують, хто вони такі, що ми вже одразу боялися їх. Це, як казати, прийомка, це саме страшне. Люди там не спали по 2 ночі, їх заставляли робити щось, і при тому ще їх били за це. Тобто там їхнє, тобто, начальство, їхні ці, що там працюють, вони могли просто напитися, прийти, поізбивати і уйти. Тебе як на ШИЗО відправляють, це штрафний ізолятор. Ужасне світло, то сирость, ти як в підвалі сидиш. Там ще над тобою, ну, і здіваються, тобто, як психологічно в більшості. Ляпаси, кулаками б'ють, розтягують, там, угрожають, що ти тут і так і залишишся. Шахтінський говорив, от ви їдете на обмін, то все. Це теж було странно, бо людей відправляли по алфавіту. Ну, на обмін по алфавіту. Зразу відправляли по 20 людей, вроді би було по 30 людей, якщо я не ошибаюся, вже не пам'ятаю точно. Чи по 40 навіть людей було відправляли. Ну, всі надіють на обмін. Ну, да, оказалось в інше місце, це вже Удмуртія, Іжевськ. Дуже холодне місце, тобто неприятне. Там вже перед Новим роком, в кінці Нового року, тобто я перше письмо отримав від жінки.
Ну, це письмо було ще відправлено, доставлено в Старий Оскол. Ну, аж туди прийшло. І так же само вже перед Новим роком прийшла посилка Червоного Хреста. Тобто там було, ну, носки, спідні, тобто допомогло, було теплі носки, спідні вже тепло, бо там зима, там з осені вже було холодно, мороз. Там вікна задувало, холодно було, опалення навіть не відчувало, що було. Тобто ми там цілу зиму мерзли. Тобто для мене саме щастя було це, щоб вони знали, що я живий. Номер жінки не пам'ятав. От я по номерам, по цифрам дуже сильно забуваю. Номер мами пам'ятав, свій номер жінки я частично пам'ятав, але згадати все одно не міг. Іжевський там в більшості воно психологічно все на тебе дали. Там кожен день ти виходиш, ти оце остав, тебе розставляють, як ти маєш правильно стояти. Неправильно став, тебе будуть шокером, током, шокером, кулаками, дубінкою. Тобі дають якісь правила вчити, там правило, то есть виживання, як би сказати. Кожен вечір приходять, перекличка, це як був перевірка. Зранку ти, наприклад, виходиш на перевірку, це саме страшніше було, тобто тебе питаються, ти не знаєш, і кулаками, і електрошокером, і дубінками. Просто було чути кожну камеру, як там хтось кричав. І коли доходить до тебе термін, до твоєї камери, а ти вже чуєш, що там кожна камера кричить, ти вже психологічно розумієш, що зараз тебе теж будуть. І навіть якщо ти хочеш щось розказати, ми там вже рік, ну, до року було сидимо, ми вже ці правила наїзусть знаємо, щоб якщо нас питають, бо кожен раз нас питають на провірки. Ти виходиш, а психологічно ти вже подавлений, бо там чуєш кожного б'ють. І ти вже хочеш щось розказати, тебе питають, а ти не можеш, ти забувся зразу. Тебе б'ють, і ти от за що ти мене трогаєш, за що ти мене б'єш? Просто стою, стараюсь зробити, що ти хочеш, ти мене шокером б'єш. За що? Ну, вже не то, що больно, воно не відчувалося, ця боль, просто ну, неприятно. Оце. Саме страшніше було не то, що в плену, якби ти деградуєш. Для тебе немає ніякої інформації нової, щоб ти там щось побачив, почитав, чи навіть хоч щось подивився. Ти хотів якусь інформацію, тобто просто мозги, тобто, приймали якусь інформацію. А там ти ніяку інформацію, тобі дають книжку якусь читати. Ні, в тебе не то, що в тебе книжки стоять, ну тобі їх тільки дозволяють читати, коли вони скажуть. І все. І то можуть книжки не міняти, а от дають читати. Хоч вони кажуть, що вони кожен день, там, ой, кожен тиждень міняють книжки, наприклад. Ну, ти їх, може, вже по 5-6 разів перечитуєш. Ну, просто тобі хотілося якоїсь інформації, хоч якісь новості, хоч подивитися на якихось людей, чи навіть та ж сама музика. Мені хотіло подивитися на людей. Тобто город, люди. Так, вийти собі, взяти якісь там лате, сісти собі, дивитися на людей, як вони кудись спішать, там діти, хтось сміється, хтось радується, хтось кудись їде. Там, як в плену, ти, наприклад, ти не можеш цього неба побачити, сонця побачити.
Нам зав'язали руки, глаза, ми дві ночі, 2 дня це все зав'язані. Тобто ми так спимо, ми так їмо. Так же саме в туалет, це все ми ходимо повністю зав'язаними. Так же саме ти там мерзнеш, тебе як вдягнуло як-небудь. Тобто якась одежда була, нижнє бельо, тебе в нижнє вдягнуло, все, ти так поїхав. Там якийсь скотчем перев'язало, щоб з тебе щось не випадало, не спадало, чи штани, чи ще щось. Тобто це саме було, як би сказати, дві ночі пережити. Тебе на якісь палети посадили, ти на них спиш. Багатьох сліди на носах позалишало, що шкіру постирало, поздирало, так само в мене було, що тільки слід залишився маленький. То, що воно постійно воно тобі давило, тиснуло, це все, і через це шкіра просто там рана получилася, глаза було, шкіра здиралася, бо то постійно клей на глазах був, щоб тиждень виходив, глаза як червоні, це все було, то шкіра здиралась постійно, то не хотіло нічого заживати. Коли ми виходили з автобуса, це все, там, да, багато людей було, ну, це теж було дуже важко виходити з автобуса, там багато людей якби стояло з фотографіями, щоб ми впізнали, чи ми бачили, це не бачив. Ти розумієш, я, наприклад, розумію по собі, ну, я мало людей там бачив, я не з багатьма так спілкувався, щоб бачити. І хочеться допомогти, але не можеш. І вони просять. Це було дуже важко просто насчет цього. Вроді би, ну, максимум ти скажеш, все нормально буде, він знайдеться. Ну, хоч ти його і не бачив. Там, вони все одно просили, вже і так ті фотографії, подивіться, ви бачили, не бачили, це просто було дуже важко. Це. В цей момент я теж і свою маму, і жінку дивився, тобто виглядував, чи вони там мене зустрічають, бо я не знав, чи вони будуть, чи не будуть. Тобто я довольний, я все я знаю, ну не більше. Не, я не знаю чого, я не можу, як сказати, бездушний, не бездушний, ну просто немає емоцій. Мені кажеться, коли просто дитина буде, і ці емоції, там і сльози, це все щастя, удовольствие, то воно проснеться.